Розглядаємо усю ботаніку для НМТ з біології. Начнемо з тканин рослинного організму. Рослина в нас складається з основних частин, як корінь, верхня частина називається пагін, листки, стебло та квітки. Пагін складається з листків. Листок складається з покривної тканини, основної фотосинтезуючої, провідної флоеми та ксилеми, основної запасаючої та твірної. Далі розглянемо корінь. Коренева система бувають корені, первинні корені і утворення бічних коренів. Види коренів. У нас є головний корінь, додатковий корінь та бічні корені. Загальна схема фотосинтезу. При дії сонячного світла, при надходженні води у нас утворюється кисень, поглинається вуглекислий газ та виділяється глюкоза. Коренева система буває двох типів – це стрижнева та мичкувата. Внутрішня будова кореня, зони кореня – це провідна зона, зона всмоктування, зона росту, зона поділу та кореневий чохлик. І складники кореня на поверхневому зрізі. Це у нас бічний корень, епіблема, кореневі волоски, клітини різних тканин, верхівкова меристема. Далі ми можемо побачити будову кореня в розрізі зверху. Це покривна тканина зовнішня, внутрішня є ксилема, флоема, камбій, кора та центральний циліндр. Пагін. Будова пагона ми можемо і розвиток пагона з бруньки. На прикладі каштана. В нас є верхівка бруньки, стебло, листок, листкова пазуха, вузол, пазушна вузла та міжвузля. Будова бруньки. У нас бувають бруньки вегетативні та генеративні. Складаються з покривних лусок, зачаткових стебел та зачаткових листків та зачаткові квітка. Будова листка складається з прилисника, черешка та листкової пластинки. Листки поділяються на прості та складні. До складних відносяться пірчасто-складні, трійчасто-складні та пальчасто-складні. Будова листка складається з верхньої частини епідерми, клітинних стовпчастої тканини, ксилеми, флоеми, клітини механічної тканини, клітини губчастої тканини. Будова продиха складається з замикальних клітин, які містять в своєму складі хлоропласт, ядро, епідермальні клітини, продихну щілину і змикальні клітини.
Будова стебла ми можемо побачити шари стебла на перерізу зрізі та забарвлення шару стебла при дослідженні. Від центру йдемо, центр – це серцевина, деревина, камбій та кора. Мікроскопічна будова стебла теж ми можемо побачити. У нас є деревина, серцевина, камбій, кора, яка складається з лубу та короку. Будова зазуленого льону. Далі у нас пішли хвощеподібні, мохоподібні. У нас є мох, такий як складається з коробочки, ніжки, пагона та ризоїдів, коренева система. Життєвий цикл мохів. Тобто у нас є спорангій, сам рослина спорофіт. В спорангії утворюються спори, які при дозріванні випадають і проростають в молодий гаметофіт, які мають дві статі – чоловічу та жіночу. На чоловічих утворюються сперматозоїди антеридії, на жіночих – архегонії. Від чоловічого до жіночого йде запліднена яйцеклітина, сперматозоїд, який запліднює клітину і утворюється зигота. З зиготи утворюється нова рослина. І так коло замикається. Далі папоротоподібний щитник чоловічий будова організму, зовнішня будова, є корені, кореневища, ваї і життєвий цикл. В нас є спорофіт. В спорофіті є на листках соруси. В сорусах у нас міститься спорангії. В спорангіях містяться спори, які при дозріванні розкриваються, випадають і починають проростати в гаметофіт. Гаметофіт складається з двох частин – це яйцеклітини та антеридії, архегонії, чоловічі та жіночі клітини. Антеридій чоловічі, із антеридій утворюється сперматозоїд, який потрапляє до архегонії і відбувається процес запліднення. З яйцеклітини утворюється малесенький спорофіт, який проростає в великий спорофіт, і цикл замикається. Плаун булавовидний, зовнішня будова теж. Плауни, в них є корені, кореневища, стебла, листки та стробіли. Хвощ польовий, зовнішня будова, ми бачимо, у нас є літні та весняні пагони. Літні у нас зелені, весняні в нас сірі. Вони складаються з кореневища, стебла, листків та стробіл. Далі покрита насінні будова квітки. Квітка складається з квітконіжки, на якій розміщений чашолисток, зав'язь, маточка, яка складається з тичинок та пиляку, та віночок.
Квітка – це є генеративний орган покритонасінних рослин. В тичинках у нас утворюються мікроспорангії, в маточці – мегаспорангії. З тичинок потрапляє пилок на маточку і утворюється запліднення. Мегаспорангій утворюються мегаспори, які проростають в зародковий мішек. В зародковому мішку вони розділяються на чоловічі та жіночі гамети, і з мікроспор утворюється пилкове зерно, яке проростає в гаметофіт. Далі пилкове запліднення у квіткових рослин можемо побачити, що пилок потрапляє на маточку і по сперміям, по трубці маточки попадає в запліднену яйцеклітину, центральну частину клітини. Види запліднення у нас буває самозапилення, коли рослина сама себе запилює, перехресне запилення та штучне запилення за допомогою, наприклад, комах. Будова насіння, наприклад, квасолі та пшениці. Квасолі у нас належить, насіння її складається з двох частин, тому вона відноситься до дводольних, а пшениця до однодольних. Вона складається з сім'ядоль, насінної шкірки, зародкової бруньки, зародкового корінця. Пшениця те ж саме: насіння шкірка, ендосперм, зародкова брунька, сім'ядоль. Будова насіння складається з оболонки, ендосперму, бруньки, сім'ядолі, корінця – це є зародок організму. І формування клітини у клітин рослин. В нас є на маточку тичинки потрапляє запліднена наша клітина, яйцеклітина запліднюється, утворюється ендосперм, з якого утворюється зародок і розвивається насіння. Будова плоду. Плоди бувають кістянка, персики та ягода помідору, наприклад. Ягоди, плоди. Плоди у нас бувають соковиті плоди, це багатокістянка, помідори, наприклад, та сухі плоди – піп, стручочок, коробочка, горіх. Життєвий цикл покритонасінних, тобто те ж саме, утворюється квітка пиляк, потрапляє на зав'язь, утворюються мегаспори. В мегаспорангіях утворюються мікроспори, які розділяються на мегаспори. Мікроспори утворюють зародковий мішок, гаметофіт, пилкове зерно гаметофіт запліднюється, зародковий мішок виділяється на пилкову трубку, і з пилкової трубки у нас утворюється ендосперм і утворюється новий зародок, і вже формується насіння та плоди.